А за вікном майже весна. І, боже мій, як несподівано вона змінює все наше майбутнє. Наше майбутнє і наше життя. Вітаю! Є надія, що весна принесе за собою безліч шансів і сподівань. Лише б не прозівати їх, як і погоду. За хвилину на телеканалі Запоріжжя. Не перемикайте.
Партнер програми «Офтальмологічний центр Прозріння». Ми даруємо щастя бачити світ.
У народному календарі тринадцяте березня – день Василя Капельника. На Василя завжди буває відлига. Якщо в цей день іде дощ, то літо буде гарним. Довгі бурульки, довгий льон. В цей день дивляться також, як і тунуть круги навколо дерева. Якщо круті краї довкола, така крута й весна буде. А як пологі, тоді буде вона затяжна, зауважують народні спостереження. А от чи погоджується погода, про це далі, з прогнозу запорізьких синоптиків.
Запоріжцям синоптики вночі прогнозують температуру повітря від трьох до п'яти тепла. Вдень плюс вісім, плюс десять. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У Запоріжжі буде мінлива хмарність, невеликий дощ, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Тип погоди другий, сприятливий.
Початок і час тривання весни, як відомо, напряму пов'язаний з кліматичними умовами. Залежно від них протягом року і змінюється стан рослинного та тваринного світу, спостерігаючи за яким багато в чому можна передбачити природні настрої. Наші пращури вважали, що справжня весна починається тільки, коли пташка-вівсянка засвище свою пісню «Кидай сани, бери віз», а риба щука хвостом усякий лід розіб'є. В такому випадку вважається, що переддень весни вже почався. Чи розпочнеться він на теренах області завтра? Відповідь у наших синоптиків. Запитаємо.
За повідомленням гідрометцентру, вночі температура повітря у Мелітополі коливатиметься від чотирьох до шести тепла, вдень плюс п'ять, плюс сім. У місті буде мінлива хмарність, невеликий дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У Бердянську вночі на термометрах буде зафіксовано від чотирьох до шести тепла, вдень плюс п'ять, плюс сім. Синоптики прогнозують, буде мінлива хмарність, місцями дощитиме. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. В Енергодарі вночі на термометрах від одного до трьох тепла, вдень плюс сім, плюс дев'ять. Вночі та вдень буде мінлива хмарність, невеликий дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У Токмаку вночі термометри зафіксують від двох до чотирьох тепла, вдень плюс вісім, плюс десять. Синоптики прогнозують мінливу хмарність, невеликий дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Кожен день дарує щось особливе, і сьогодні не виняток. Як от сьогодні свій день народження святкує гарний чоловік та відома людина Юрій Андрухович. Одному з найвідоміших сучасних письменників виповнюється п'ятдесят п'ять років. Його твори перекладено багатьма мовами, а такі книги, як «Рекреація», «Екзотичні птахи і рослини», «дванадцять обручів» і «Таємниця» вже давно стали відомими багатьом любителям слова. Сьогоднішній іменинник не тільки пише, але й успішно займається редакторською роботою, є засновником поетичної групи «Бу-ба-бу» та віце-президентом Асоціації українських письменників. Найкращим епіграфом до критики Андруховича є слова «Гряде неоцинізм, я в ньому не існую». А зовсім нещодавно Юрій Андрухович відвідав і наше рідне місто. А я нагадую про необхідність щоденно бути у курсі прогнозу погоди, адже хто попереджений, той і озброєний. На цьому в мене все. Дякую за увагу і можливість посміхатися разом. До зустрічі!